Сторони обвинувачення, чи не маєте ви відводів або самовідводів?
Відводів самовідводів немає, довіряю складу суду.
Зрозуміло. Захисник Гаврильченко, захисник Черненко, Колотило, обвинувачені Роєнко,
Довіряю. Довіряю складу суду. Довіряю.
Гуріненко.
Да, в мене є заява про відвід.
Аргументацію до свого клопотання про відвід судді підозрюваний Микола Гуріненко зачитував годину. У ньому, зокрема, висловив незадоволення роботою не лише судді, а й слідчої групи та прокурора у справі Вадима Коломійця.
В мене безпідставно вилучено майно, яке не було конкретизовано в файлі, мобільний телефон та ноутбук. Стаття сорок один Конституції України встановлено, що кожен має право володіти, користуватися, розпоряджати своєю власністю, а також, що ніхто не може бути противно позбавлений права власності та що таке право є непорушним. Я в прошлому судовому засіданні в своїх клопотаннях ставив вам вопрос, це питання. Ви мене відмовили. Сьогодні у вас знаходиться моє клопотання про повернення ноутбука. Я просив вас негайно вирішити, так закон е- зобов'язує вас. Ви це не виконали.
Крім того, Микола Гуріненко зазначив, у висунутому йому звинуваченні допущена помилка в імені по батькові та адресі.
Це беззаперечні докази підтверджують факти підроблення документів слідчим та прокурором і використання цих підробок судом.
Щоправда, у своєму клопотанні сам Микола Гуріненко прізвище судді вказує то Михальченко, то Михайленко.
У мене прізвище Михальченко.
А де Михайленко?
Заявляю відвід судді Михайленко.
О, ну я...
Внизу. І, і по тексту Михайленко дуже багато разів.
Вибачте, я...
Я хочу вас конкретизувати для того, щоб ми могли ж зрозуміти, як вашу заяву заводити. Тобто, вірно, суд розуміє, що
Та нема що заводити.
Я... Дайте я виправлю ваше честь.
Нема що. Ні-ні-ні, яке виправити?
Підозрюваний посилається на своє хвилювання, і суддя приймає його клопотання.
дана заява з матеріалами кримінального провадження будуть передані до е, канцелярії Придніпровського районного суду міста Черкаси для визначення судді і, відповідно, за результатами розгляду даної заяви або, відповідно, ми продовжимо судовий розгляд, або ж дана справа буде передана іншому судді в разі заявлення, ну, обґрунтованості даного відводу. На сьогодні все.
Я стопроцентно уверений, що суд відмовить, тому що ви ж самі знаєте, яке це те саме. Слідуюче у мене відміт Коломійця. Я ж все не говорив, що він зробив. Я тут далі буду говорити.
Я так і не зрозумів, в чому ж, скажімо так, е, якісь неправомірні дії мої чи слідчого.
По факту ігнору.
Всі слідчі та процесуальні дії відповідали до вимог ка пе ка. Е, на думку обвинуваченого, вони, він вважає, що вони були незаконними. Ну, це його право так вважати. Е, суд в подальшому, вже коли ми, скажімо так, будемо розглядати цю справу, і вважаю, що суд винесе законне та справедливе рішення по цій справі, і докази ми будемо перевіряти, і ті всі обставини, на які він звертає увагу, також будуть перевірені.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
І це при тому, що